Це новини на Еспресо. Мене звати Оксана Височанська. Двоє людей постраждали внаслідок дронової атаки Російської Федерації на Чернігівщину. Їх шпиталізували. Про це повідомляють у ДСНС. У Крюківському районі внаслідок влучання по одному із об'єктів інфраструктури виникла пожежа. У Чернігівському районі внаслідок двох влучань загорілися житловий будинок, господарська споруда та автомобіль. Також окупанти атакували Одещину ударними безпілотниками, повідомили у ДСНС. Унаслідок влучань загорілися дві будівлі. Вогнеборці загасили займання. Загиблих і травмованих, на щастя, немає. Вранці шахеди атакували Миколаїв, повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. Пожежа виникла на даху багатоповерхівки. Зараз ліквідовують наслідки. Постраждалих немає. Вночі та вранці ворог завдав ударів безпілотниками по Тернівці на Дніпропетровщині. Виникла пожежа, пошкоджена інфраструктура. Під вогнем артилерії та дронів також опинилися Нікополь, Червоногригорівська та Покровська громади. Пошкоджена багатоповерхівка. Минулося без загиблих і постраждалих. У Флориді відбулася чергова зустріч делегацій України та Сполучених Штатів Америки, щоб доопрацювати так званий мирний план. Однак низка питань залишилися так і невирішеними, пише The Wall Street Journal. Зокрема, обговорювали можливість нових виборів в Україні та ідею обміну територіями із Російською Федерацією. Однак і ці теми залишилися без рішення. Держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо заявив про певний прогрес, але визнав складність перемовин. Після зустрічі спецпредставник Трампа Стів Віткофф і радник Джаред Кушнер вирушили до Росії для продовження консультацій. Дональд Трамп відреагував на новий етап перемовин. Президент Сполучених Штатів Америки заявив, що є хороший шанс укласти угоду про мир в Україні. За його словами, він вже поговорив із держсекретарем Марко Рубіо і спецпредставником Стівом Віткоффом після зустрічі з українською делегацією у Флориді. Трамп ще раз наголосив, що нібито хоче покласти край війні, в якій щомісяця гинуть десятки тисяч людей. Понад 1000 загарбників вбитими та пораненими втратила Росія за добу. А загалом від початку повномасштабного вторгнення армія окупантів скоротилася на 1 мільйон та понад 173 тисячі солдатів. Також протягом доби сили оборони спалили один ворожий танк, 6 бронемашин, 14 артсистем. Крім того, збили 239 ворожих безпілотників. У Генштабі нагадують, усі ці дані орієнтовні.
Ще 13 людей евакуювали з Куп'янська до Харкова. Про це у Фейсбук повідомив начальник Куп'янської районної військової адміністрації Андрій Канашевич. Він зазначив, що у Харкові їм нададуть всю необхідну первинну допомогу. Нагадаю, днями головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що керівництво Росії поширює фейки про ситуацію в Куп'янську. За його словами, українські воїни продовжують зачистку міста від залишків окупантів. Фахівці Держслужби з надзвичайних ситуацій провели унікальну операцію з розмінування у Вишгороді після нічної атаки російських дронів. Один із безпілотників влучив у дах багатоповерхівки, але не вибухнув. Залишилися бойова частина та 21 касетний елемент. Усі ці боєприпаси становили загрозу для мешканців будинку, адже мали самоліквідатори і могли здетонувати будь-коли. Аби не ризикувати, піротехніки застосували дрони та роботизовану техніку, яка зібрала небезпечні елементи у спеціальну ємність, потім їх вивезли та підірвали на спецмайданчику. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми 3-я окрема штурмова бригада.
47-ма бригада Магура.
110-та механізована бригада.
159-та бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні! Героям слава!
Це вся інформація на зараз. Далі працюватиме інформаційний маратон, а найближчий випуск новин вже менше ніж за годину о 10-й. Не пропустіть.